Так, пішла запись. В общем, хочу розказати, як в мене рішилась проблема з моїм акцентом, з тормозами. Да, вроде все рішилося. Що ж було? В итоге мені поміняли 4 тормозних шланга. Самотека тормозної жидкості не було, жидкость давно не мінялася. 4 роки, і дійсно її не міняв. Думав, колись там щось буде туди, якесь вмешательство, тоді і поміняємо, заходимо. Просто так не міняв. В итоге вона там потемніла, поржавіла, щось туди попало, вона гігроскопічно набирає воду. І забилися шланги. Шланги, мабуть, стоять на акценті рідні, теж вже 15 год. Забилися ржавчиною, не знаю чим. І самотеком не текла жидкость. Поміняли шланжики. Проблема ще була зі шланжиками, що і наявність не було, оригіналів не було, і ціни теж, як на мене, ну якби не маленькі. Один шланг 1400 гривень. На передок на два шланга 2800 і на задок один 1100 і один 800. Итого 5000 гривень тільки на 4 шланжика. І то не оригінальні, да? Ну, передні не оригінальні, а задні там непонятно. Машину дав в понеділок, забрав у суботу. Тоже міняти 4 шланжика цілий тиждень, тоже, конечно, СТО подкачало. Хоча коло них прям рядом Exist, вони коло Видубичів знаходяться, прямо у них сусідній ангар Exist UA і їхній слідуючий там коло Нової почти першого відділення. В общем, поміняли жидкость, все там попрокачували, поміняли попередку ще ремкомплекту, ну, видно, супортів передніх. Направляйки поміняли, ну і резинки. Да, це при тому, що ремкомплекті поршнів не міняли нічого по всім чотирьом. Тільки 4 шланжика, жидкость і передні направлялки вместе з резинками. Це, в принципі, мелочь. Єдине, що там прийшлося, мабуть, почистити, помить хорошенько скоби, бо там ржавчина набилась всякої грязі. Да? Потім в п'ятницю обіцяли дати машину, я їх просив, тому що тиждень без машини. Вони мені: да, приїжджай на 7, все, приїхав. Приїжджай на 8, на 9, поїхав я гулять з Обухова в Київ. Гуляв, гуляв, кажуть, ні, нічого не вийде. Розібрали ще тормозний циліндр главний. Там теж якоби або щось туди попало, або там розбухли резинки. Як він каже, що Хоча в мене таке було і на Лачетті, в принципі, проблему з цими, я це знав, що таке може бути. Теж міняли главний тормозний циліндр, і все пройшло. Або туди попало якісь піщинки, або розбухли. І плюс мастер ще порвав там якусь одну резинку. В итоге мені ще прийшлось міняти главний циліндр тормозний, да, воно 2200 він. В суботу він приїхав, і в суботу вечором я забрав машину. За все усе, за заміну чотирьох шланжиків жидкості направлялок по передку, діагностики авто, я заплатив 12 100, що не, ну, якось немало. Так, і ще по роботам можна видно. А, це ще гальмівна рідина воно добавлена. І роботи, які, що робот, звісно, всього було небагато на 3700. Да, запчасті, основна частина це були запчасті. І плюс, що мені по діагностиці приговорили воно наперед, що да, в мене були жалоби по вібрації, там защита до двигателя била. Потім, ну, багато що по ходовці там, в принципі, приговорили вже надо. Я це, в принципі, знав і думав, що мені за тиждень може зроблять і тормоза, і ГРМ поміняють, і по ходовці зроблять. В принципі, думав, що це все затягне там, ну так, тисяч, да, 20-30, в принципі, планував. Але то як вони мені тиждень робили тормоза, то від наступних робіт я відказався, забрав машину, поки все вчора їхав, все хорошо. Вібрації в мене пройшли, тормоза вроді роблять, не клинять, вроді все більш-менш. Але, звісно, в машину ще вкладувати треба, трошки вона ще просить. ГРМ поміняти теж, у них на СТО стоїть 3500. Я знаю, я все время міняв тут в гаражах у мужиків, ну, провірених, за півтори ГРМ. Ну і запчасті теж. Стільки ГРМ буде тисячі на дві, на три. Якось так. В общем, саме головне, все тепер передній правий не клинить. Проблема якоби рішена. Але по машині ще треба багато чого робити. І, в принципі, це от є показником, що до машини треба дивитися, постійно щось міняти, вкладувати непогані гроші. Бо я останнім часом, в принципі, на акценті нічого такого не робив, поміняв масло, їздив останні декілька років, дійсно так нічого такого глобального не робив. Тільки що там поламалося, то щось робив.
В общем, якось так. Ну, проблема решена, в принципі, хорошо. Хто буде ще шукати, то для себе якісь висновки зробив. Звичайно, буду знати. Ну, я і так знав, що движемося по магістралі. Тобто спочатку, якщо супорт, потім перевіряємо шланги. Якщо це не шланги, то тоді тормозний. Тобто по движенню жидкості до колес все це треба діагностувати. Ну, у мене трошки нервів, часу на це не вистачає. <laughs> От, отдався спеціалістам, в принципі, все зробили, об'яснили. В принципі, нарікань немає, тільки трошки це по термінам якось трохи було незрозуміло. Ну все, будемо їхати далі. Ну і планувати далі якісь ремонти по акценту надо, тому що ходовка попередку там є що робити і багато. І це теж, як все розібрати, то там треба міняти, воно і дві шарові приговорили, там і ступічні треба міняти. Стойки стабілізатора це понятно, один аморт. Я не знаю, може сразу і наконечники. Ну, в общем, ну, просто все там. Тільки один правий аморт там живий, бо я його міняв колись недавно. Один міняв. І міняв опорні подшипники. І теж це запчастей так під десятку. Ну і робота там, хто скільки візьме, не знаю. 3, 5, хто 10. І ГРМ поміняти. Так що машина просить денег. Якось так. В общем, по цьому видно роботи. Діагностика 750. Далі це жидкость трошки там затінена, я сфоткав. І запчасті. Запчасти. Вот такі ремонти сейчас.